Вітаємо вас, Івано-Франківську. Сьогодні Київ-Баскет зазнав поразки. Вже третя поразка від Франківськ-Прикарпаття в поточному сезоні. Ваша команда в двох попередніх матчах здобула перемогу. Що сьогодні для перемоги не вистачило?
Ну, не буду я, напевно, так скажем, говорити дуже багато. Саме головне скажу, я подякую Івано-Франківську. Гарна гра, дівчата добре грали. З нашої сторони нас не хватило трішки в ротації. У нас не, від, не відпочивав п'ятий номер взагалі. Вона теж не желізна людина, всі ми люди не желізні, тому десь трошечки не вистачило ротації. В принципі, да, є певні свої нюанси в захисті, але це не критично, я думаю, це виправляється, дивлячись, якщо буде більша ротація, у нас ми трішечки прийдемо в форму. Я трішечки наберу форму, це тільки моя перша гра після травми, тому буде, буде видно далі. Тому дякую всім.
Обмежений ростер вашої команди, ми це сьогодні бачили по кількос-, кількісно навіть по гравцях. З цієї точки зору, чи не буде якоїсь переваги у Франківськ-Прикарпаття перед завтрашнім матчем?
Ну, я не знаю, буду дивитися, як, як ми відновимось. Тут складно щось говорити, бо дівчата сьогодні немало виклалися. Не всі, звичайно. У нас ще є два гравця, які мало грали. Можливо, завтра буде їх більший, скажімо так, більший час, вони більше себе проявлять і, можливо, дадим більше трішечки бій. Побачимо.
Дякую, успіху завтра. Вітаємо вас, Івано-Франківську. Сьогодні ваша команда зазнала поразки, вже третьої в сезоні від Франківськ-Прикарпаття. Ми вже з вашою гравчиною про це говорили. Команда якби була на такому умовному куражі після двох перемог поспіль. Що, на вашу думку, сьогодні не вистачило для перемоги?
Ну, по-перше, команда «Франківськ» чемпіон України. І це команда, яка безумовний лідер сьогоднішнього чемпіонату, тому ми, а ми йдемо аутсайдер на четвертому місці. Тому ця гра, е, ну, і результат він закономірний. Е, з огляду на те, що ми сьогодні мали в ротації всього вісім гравців, то я вважаю, що результат незадовільний, але гра була більш-менш нормальна. І дівчата, дівчата старались. Я сподіваюся, що завтра буде краще, ніж сьогодні.
От хотів би звернути увагу на такий статистичний показник, як кількість влучних трьохочкових спроб. Насправді тільки одна влучна спроба для Київ-Баскета із тринадцяти. Чи говорили щось окремо, можливо, перед матчем, чи не було тактики команди на такі дальні спроби? Чи, ну, як пояснити ось таку невлучність за периметру?
Є такі речі, які в баскетболі пояснити неможливо. Ти тренуєш триочкові, але гравці не забивають. І це може бути холодний зал, може бути якийсь мандраж ігровий, може що завгодно бути. Дівчата з Франківська грали в своєму залі, і вони тут тренуються. Цілком закономірно, що вони, що вони забивали. Але погано, що ми не забивали. Якби ми забили десь в кінцівці, можливо, було б і інший результат міг би бути.
Зрозуміло, успіху вам завтра тоді.
Це
Франківськ-Прикарпаття свою чергову перемогу сьогодні здобув над командою «Київ-Баскет». Якщо так порівняти два попередні матчі, в яких Франківськ перемагав, і сьогоднішню гру, в чому ви бачите основну відмінність?
Е, Ну, сьогодні був важкий матч, ми старалися перемогти, ми перемогли. Дякуємо глядачам за підтримку, це було дуже важливо для нас. Ці матчі домашні важливі, підтримка, і дякуємо З С У за таку змогу грати.
Завтра ще одна гра проти «Київ-Баскета». Якщо так намагатись прогнозувати, чи буде вона схожою на сьогоднішню, на вашу думку?
Е, Надіємося на краще, тому що дівчата зараз зібрані, ми готові перемагати і хочемо кращий результат.
Дякую, успіху завтра. Вітаємо з перемогою. Ну, насправді, от ваш колега казав, що нічого такого немає, бо перша команда зустрічалась із четвертою, якщо ми говоримо про турнірну таблицю. Ну, але ми розуміємо, чотири команди і так регулярка ще триває, все може бути, тим більше, що «Київ-Баскет» після двох перемог поспіль, якби в чемпіонаті, коли ми про чемпіонат говоримо. Вирішальна, напевно, все-таки друга чверть сьогоднішнього матчу. Чи які складові успіху в сьогоднішньому матчі для своєї команди ви вбачаєте?
Угу. Хочеться подякувати Київбаскету за ту гру. Київбаскет – команда, яка з досвідчених гравців: Філєвич, Горобець, Завітна, ну, тобто це гравці з великим досвідом. Проти таких гравців не можна десь втрачати концентрацію. Тільки на секундочку втратили, зразу вони наказують, як то кажуть. Ну, в цілому, що хочу сказати, не дали можливість нам грати в нашу гру, агресивний наш баскетбол судді, тому що початок ігри, ці фоли, ми на другій хвилині, в першій четверті, в другій четверті вже на фолах сидимо. Ну, якщо ми будемо грати інтелігентний баскетбол, нам нема що робити в Європі. Нам треба чуть-чуть поміняти, тому що, ну, як ти можеш грати агресивно, як в тебе вже на другій хвилині вже на фолах ти сидиш? Ти не можеш просто грати агресивно. Тому е, десь трохи все в нас неправильно робиться, тому я думаю, завтра ми все рівно будемо гнути свою лінію. У нас команда ну, налаштована на пресинг, різні види пресинга, і ми е, такий пресинг і грали і в Європейській лізі, і так і грає вся Європа. Ну, коли ми стикаємося от в нас, то в нас чомусь на другій хвилині зразу чотири фола, і, а потім грайте в баскетбол. Ну, мені це не сподобалось в першій, в другій половині. В цілому хочу відзначити в своїй команді Анжеліку Ляшко. Сьогодні хороша гра, розумна гра, результативна гра. Сьогодні було багато позитивних моментів, ми вдвічі маємо більше асистів. Ну, багато було негативного, тому що М, Десь е, ми давно не грали, м, велика перерва була, і зараз треба входити в ігровий режим, тому що практично більше місяця ми не граємо. М, І тому в такому режимі дуже важко. Звичайно, тим гравцям, які просто приїжджають на ігри, їм простіше, вони приїхали, відіграли і поїхали, а ті, які тренуються весь час, потім, виходить, і грати, воно якось раз в місяць, якось я рахую неправильно. Ну, будемо входити в тонус ігровий, надіюсь, що завтра зовсім інша ігра буде.
Дякую.